Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Тиждень». День Незалежності України червоноградці відзначили без масових гулянь та гучних забав. Це свято у нашому місті відбулося під гаслом «Велика, єдина й талановита Україна».
В пообідню пору парад вишиванок, до якого долучилось близько двох сотень наших мешканців, урочисто пройшов вулицями міста. А на Вічевій площі діти, котрі відпочивають в оздоровчо-лікувальному комплексі «Ровесник», подарували червоноградцям патріотично-танцювальний флешмоб. Естафету танцювального флешмобу підтримали і вихованці клубу «Ельміра».
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
У міському парку культури та відпочинку розгорнулося містечко майстрів, що згуртувало довкруж себе близько 20 творчих особистостей, котрі презентували свої витвори і водночас проводили показові майстер-класи.
Є майстри, які виставляються вперше. Це люди приїхали з Гірника, з Соснівки, з околиць Червонограду. Тобто люди долучаються, з кожним разом містечко майстрів у нас буде рости і рости. Тобто в нас в Червонограді і взагалі в Україні багато є людей, які своїми руками вміють чудеса творити. Ми є багата, сильна Україна, нам треба піднімати економіку України власними руками.
Вироби з чорнодимленої кераміки представила талановита родина Уляницьких. Вражали своєю оригінальністю різьблені свічки Олени Дорошенко. А рукотвори Наталії Демінович, виготовлені у техніці декупаж, мабуть, нікого не залишили байдужим. Навряд чи можна було б байдуже пройти повз медову ярмарку знаного пасічника Миколи Беркити, виручені кошти від якої пан Микола віддав на потреби вояків АТО.
Сьогодні такий знаменний день для України, так як ми вже, мабуть, Вже більш такі свідомі українці стали по всій Україні, не тільки в нас на Заході. І, як бачите, ми всім кажемо, що ми вилучені кошти віддаємо на підтримку нашого війська. Це, мабуть, в наш період, в наш час є найважливішим для нас, українців, як свідомих. А ми продаємо такі речі, які вартують уваги всім людям і корисні для всіх людей. Ми продаємо мед і не тільки мед, ми продаємо такі речі, як воскову міль. Це один з таких шкідників, який дуже добрим є на кашель, на запалення легень. І вже, мабуть, сотні червоноградців переконалися в тому, що він дає результат дуже гарний, дуже добрий. Маємо такі речі, як на основі підмору бджіл від тиску, також дуже хороші відгуки. Маємо ларинол, личиночне молочко, він дуже добре нормалізує гормональні порушення. Тобто в нас є, ну, можна сказати так, що продукти бджіл лікують майже всі хвороби людей. Щодо меду, той рік, можна сказати, що не дуже вдалий, хоча з весни, хто був близько біля ріпаків, то відкачали дуже гарно. Так, добрий взяток був з весни. А далі ціле літо, мабуть, не було меду. Єдине, що та сторона, де мости, там той рік посіяли дуже багато соняшника. І пасічники в тому районі дуже задоволені, бо соняшник добре медує. Але соняшниковий мед, він не має смакових таких якостей, як от лісовий мед, як липовий мед, як от такі сорти поліфлорні, так скажемо.
Майстриня біотату та махенді Мар'яна Волошин захопилась цим видом мистецтва ще під час навчання в Одесі. Участь же у святковому містечку майстрів стала для дівчини чудовою нагодою, аби ознайомити червоноградців із розписом тіла натуральною хною.
Я просто вчусь в Одесі, і це там досить розвинуто, розпис хною, махенді. І ось я приїхала додому і хотіла показати жителям містечка такий вид мистецтва, незвичний для нашого краю.
А що зазвичай просять намалювати?
Ну, сьогодні просять патріотичні різноманітні, ну, патріотичну символіку, герби, розписи такі індійські сьогодні не просять, свято ж таке. Всім хочеться більш символічне таке, українське. Є натуральна хна коричневого кольору, то вона тримається найдовше до 2-3 тижнів. Вона натуральна повністю, а є ще чорна і червона, вона тримається до тижня, і там є хімічні домішки.
Олена Дорошенко уже вдруге бере участь у містечку майстрів. Втім, щоразу дивує червоноградців новими й оригінальними роботами. Зокрема, останнім часом, запевняє майстриня, неабияким попитом користуються свічки в національних кольорах.
Особливо за кордон люди беруть на подарки там знайомим своїм. Зараз Україна взагалі є популярна країна в світі.
Є попит, а участь взяла, бо цікаво, дуже цікаво, багато майстрів, багато підходять, знайомляться. І взагалі підтримати таке гарне свято, підтримати Україну. Нові види в мене є, кульки, свічки. Яйця робила, свічки нові, крім різних. А так все як завжди.
А от побажання українцям з нагоди Дня Незалежності майстриня вклала в одне слово.
Миру, мирного неба, щоб всі живі вернулися додому, наші хлопці.
Чи не найбільшою популярністю серед червоноградців користувалася патріотично-благочинна ярмарка, котру організували учасники волонтерської групи «Все буде добре». Мешканці мали нагоду не лише придбати вироби ручної роботи з національними символами, а й взяти участь у розмаїтих майстер-класах та написати листа нашим захисникам, говорить організатор ярмарки Наталія Костишин.
Те, що у нас представлене на наших столах, це абсолютно всі вироби ручної роботи. Це вироби з бісеру, це кондитерські вироби, це вишивка хрестиком, це плетіння зі стрічок, це розмальовування облич національною символікою в національних державних кольорах. Родзинкою сьогоднішньої нашої, окрім вже традиційного печива, випічки, є магніти ручної роботи, значки ручної роботи, ручної роботи мило, яке також все це виготовлене спеціально для сьогоднішнього дня. Ну, але те, чого я впевнена в Червонограді, чого ще не було, ми сьогодні пропонуємо молодим, юним, дорослим червоноградцям створити собі власноруч унікальну річ. Футболку з державною символікою. Унікальність цієї футболки буде в тому, що вона єдина і неповторна, тому що у кожного є своє бачення того, якою він бачить Україну. І футболка з практичної точки зору – це звичайна невід'ємна частина одягу, яку вдома пропрасують нанесену нею фарбою, можна спокійно прасувати, спокійно прати і спокійно нею користуватися в будь-яких ситуаціях. Ну, крім трьох столів, у нас ще є флешмоб, діти з гімназії, котрі виконують свою постановку, яка вже для них стала традиційною, стала їхньою візитною карточкою. За це їм окремо дякую. Абсолютно всі кошти, які будуть виручені сьогодні на ярмарці, незалежно від того, скільки це було вкладено, будуть внесені на рахунок 72-ї бригади.
Діти й підлітки, котрі прагнули написати листа воякам на сході, ледь вміщалися біля невеличкого столу. На спеціально заготованих листівках вони по-дитячому щиро виводили побажання, слова поваги та підтримки нашим захисникам. Софійка, ти щойно писала листа до солдат. Що ти їм побажала? З якими словами ти до них звернулася?
Я звернулася до них з повагою, бо дуже шаную їхню роботу за те, що вони є, і за те, що вони нас захищають. Я побажала їм витривалості, сили і мужності, і щоб вони повернулися додому живими і здоровими.
Це якби наша підтримка до них. Вони це заслуговують, вони своїм терпінням, своєю мужністю, своєю силою це доказують на сході, захищаючи нас. Я би побажала їм щастя, щоб їхні матері їх дочекалися живими, Мужності і сили, і терпіння.
Смаколиками власного виробництва частували червоноградці вихованці гірничо-будівельного ліцею. Млинці із розмаїтими начинками розліталися в одну мить, тож нудьгувати юним кухарям не доводилось.
На сьогоднішньому святі ми готуємо налисники з різними фаршами, зокрема м'ясні, грибні, також є з повидла, сиру, тобто всі начинки, які можна використати, плюс різні форми завертання налисників. На цьому святі ми не тільки готуємо, ми і продаємо. Наші начинки є солодкі, солені, смачні, готуються тут на місці, гріються, підігріваються та й подаються. Це є виробниче навчання дітей, також діти залучені разом з нами, вони працюють, вони разом з нами продають, вони разом з нами готують.
Ми вчимо по технології своїх учнів, як правильно приготувати своє робоче місце, як правильно організувати робоче місце, як правильно приготувати технологію приготування їжі. У нас по програмі йде приготування налисників. Ранку з 12 години ми готували налисники, розробляли молоко, давали туди яйця, борошно, сіль і цукор, приготовили їх, пекли основним способом і туди готували різні начинки.